Біблія, Книга Ездри, розділ восьмий. Ось глави батьківських родин та родоводи тих, котрі вийшли зі мною з Вавилону за владарювання вавилонського царя Артаксеркса. З нащадків Пінхаса – Гершом, з нащадків Ітамара – Даниїл, з нащадків Давида – Хаттуш, син Шеханії, з нащадків Пароша – Захарія, і з ним записаних у родовідні списки сто п'ятдесят чоловіків, з нащадків Пахат Моава – Елігоенай, син Зерахії, і з ним двісті чоловіків, з нащадків Шеханії, син Яхазіела, і з ним триста чоловіків, з нащадків Адіна Евед, син Йонатана, і з ним п'ятдесят чоловіків, з нащадків Елама Єшая, син Аталії, і з ним сімдесят чоловіків, з нащадків Шефатії Зевадія, син Міхаїла, і з ним вісімдесят чоловіків, з нащадків Йоава Овадія, син Єхіїла, і з ним двісті вісімдесят чоловіків, з нащадків Банії Шеломіт, син Йосифії, і з ним сто шістдесят чоловіків, з нащадків Беваї Захарія, син Беваї, і з ним двадцять вісім чоловіків, з нащадків Азгада Йоханан, син Гакатани, і з ним сто десять чоловіків, з нащадків Адонікама, що прийшли останніми поіменно, Еліфелет, Єіїл і Шемая, і з ними шістдесят чоловіків, з нащадків Бігваї Утай та Завуд, і з ними сімдесят чоловіків. Я їх зібрав біля ріки, що впадає в Агаву, де ми таборували три дні. Я переглянув народ і священиків, але не знайшов нікого з нащадків Левія. Тоді я покликав Еліезера, Аріїла, Шемаю, Елнатана, Яріва, іншого Елнатана, Натана, Захарію і Мешулама, а також учителів Йояріва та Елнатана. Я послав їх до Іддо, начальника околиці Касіфії, і навчив їх, з якими словами вони мають звернутись до Іддо та його братів, храмових слуг, що мешкали в околиці Касіфії, аби вони прислали нам служителів для храму нашого Бога. А оскільки благословенна рука нашого Бога була над нами, вони привели до нас розумного мужа з нащадків Махлі, з племені Левія, Ізраїлевого сина, Шеревію, разом з його синами та його братами в кількості вісімнадцять осіб. Крім того, прийшли Хашавія та Єшая з нащадків Мерарі разом зі своїми братами та їхніми синами двадцять осіб. А з нащадків храмових слуг, яких Давид зі своїми можновладцями призначали для допомоги левітам, було двісті двадцять осіб, названих поіменно. Там, біля ріки Агави, я оголосив піст, аби, упокорившись перед нашим Богом, просити в нього щасливої подорожі для нас і наших дітей з усім нашим майном.
Адже я посоромився просити в царя супровід військових і кіннотників, щоб захищали нас від ворогів у дорозі, адже ми в розмові з царем запевняли: рука нашого Бога на добро для всіх, хто на нього покладається, але його потуга та його палкий гнів спіткає всіх, хто від нього відступає. Отже, ми постили, просили нашого Бога про це, і він учинив за нашим благанням. З тих, котрі очолювали священників, я відібрав дванадцятьох, зокрема Шеревію, Хашавію і з ними десять їхніх співбратів. І, зваживши, я вручив їм срібло, золото й посуд, добровільні дари для храму нашого Бога, які пожертвували цар, його радники, його сановники, як і всі ізраїльтяни, які там жили. Отже, я відважив їм у руки шістсот п'ятдесят талантів срібла, срібного посуду вагою у сто талантів, сто талантів золота, вручив і двадцять золотих чаш вартістю в тисячу драхм та дві посудини з найкращої коштовної сяючої, мов золото, міді. Після того я сказав їм: ви посвячені Господу, і посуд також святий, як і срібло та золото, добровільний дар Господу, Богові наших батьків. Пильно все це зберігайте, аж поки не передасте його за вагою главам священників і левітів та главам батьківських родин Ізраїлю в Єрусалимі, у приміщення скарбниці Господнього храму. Таким чином, священники та левіти прийняли за вагою срібло, золото й начиння, щоб доставити все в Єрусалим, у храм нашого Бога. Нарешті, дванадцятого дня першого місяця ми вирушили від ріки Агави, щоб іти в Єрусалим. І справді, рука нашого Бога була над нами. Він охороняв нас у дорозі від ворогів і засідок нападників. Прибувши в Єрусалим, ми три дні відпочивали, а на четвертий день передали за вагою срібло, золото та все начиння в храм нашого Бога священнику Меремоту, синові священника Урії, в присутності Елеазара, сина Пінхаса та левітів, Йозавада, сина Єшуї, і Ноадії, сина Біннуї. Все було ретельно перераховане та зважене, а кількість і вагу зразу записано. Після того колишні бранці, котрі повернулись з полону, принесли в жертву всепалення Богові Ізраїлю дванадцять тельців за весь Ізраїль, дев'яносто шість баранів, сімдесят сім ягнят і дванадцять козлів як жертву за гріхи, все це у всепалення для Господа. Вони передали царський наказ сатрапам царя і намісникам Заріччя, котрі висловили повну підтримку як людям, так і Божому храму.
Розділ дев'ятий. Коли все це закінчилось, до мене підійшли керівники ізраїльтян і сказали: ізраїльський народ, як і священники з левітами, не відокремились від чужоземних народів з їхніми гидотами, від ханаанців, хетейців, перізейців, євусейців, амонійців, моавійців, єгиптян і аморейців, адже вони брали їхніх дочок собі та своїм синам за дружин, так що святе насіння змішалось з народами тих країв, і в цьому віроломстві начальники й провідники виявились першими. Коли я про це почув, то роздер на собі одяг і навіть свій плащ, рвав волосся на своїй голові та зі своєї бороди сидів сумний та розгублений. Навколо мене зібрались усі, котрі мали страх перед словом Бога Ізраїлю з причини відступництва переселенців, а я сидів сумуючи аж до вечірнього жертвоприношення. Але в час вечірньої жертви я ніби прокинувся й, отямившись у розірваній одежі й плащі, я опустився на свої коліна, простягнувши свої руки до Господа мого Бога, сказав: Боже мій, від сорому та ганьби я не можу підняти до Тебе, Боже мій, своє обличчя, адже наші численні беззаконня піднялись вище нашої голови, і наші провини досягли небес. З часу наших прабатьків ми перебуваємо у великій провині аж по цей день. Через наші беззаконня ми разом з нашими царями та нашими священниками були віддані в руки чужоземних царів, під меч, у полон, на пограбування і на ганьбу аж по сьогодні. Тепер на короткий час до нас виявлено милосердя від Господа, нашого Бога, котрий зберіг серед нас залишок і дав нам можливість закріпитись на Його святому місці. Наш Бог просвітив наші очі й дав нам можливість трохи ожити навіть у нашій неволі. І хоч ми були рабами, але і в тій недолі Господь наш Бог не залишав нас. Він викликав до нас прихильність перських царів, даючи нам можливість ожити, щоб ми могли відбудувати храм нашого Бога, піднявши його з руїн і забезпечити нас захистом у Юдеї та в Єрусалимі. Але що нам сказати тепер, Боже наш? Адже ми знову порушили Твої заповіді, які Ти нам заповів через своїх слуг, пророків, наголошуючи, край, у який ви йдете, щоб його успадкувати, є забрудненим краєм, опоганеним моральними гидотами тих народів, якими вони його наповнили від краю до краю. Тому в жодному разі не видавайте ваших дочок за їхніх синів, як і їхніх дочок не беріть за дружин вашим синам.
Не турбуйтесь про їхній спокій та їхній добробут повіки, аби ви набули сили й користувались благами землі, яку повіки будете передавати у спадщину вашим нащадкам. Але після всього того, що нас спіткало через наші злочини та нашу велику провину, адже ти, наш Боже, зберіг нас від заслуженого покарання за наше беззаконня, і ти врятував наш залишок. Невже ми знову почнемо порушувати твої заповіді, споріднюючись з народами, які творять усі ті гидоти? Невже ти прогніваєшся на нас настільки, що цілковито нас знищиш, так що не врятується навіть залишок? Господи Боже Ізраїлю, ти справедливий, тому й залишився врятованим на цей день залишок. Ось ми стоїмо перед тобою, заплямовані нашими провинами, хоча й не повинні вже через це стояти перед тобою. Розділ десятий. Поки Ездра молився, визнаючи гріхи й плакав, схилившись до лілиць перед Божим храмом, навколо нього зібралась дуже велика громада ізраїльтян, чоловіки, жінки та діти, які також голосно ридали. Тоді заговорив Шеханія, син Єхіїла, з нащадків Елама, й сказав до Ездри: «Ми вчинили віроломство перед нашим Богом, взявши за дружин чужоземних жінок, але є ще в цій справі надія для Ізраїлю. Тож укладімо з нашим Богом заповіт, що відішлемо всіх чужоземних дружин, а також народжених від них дітей, діючи за порадою мого добродія, а також усіх, хто шанує заповіді нашого Бога, і нехай усе буде зроблене у відповідності з законом. Отже, Ездро, встань і починай діяти, ми тебе підтримаємо. Будь мужнім і берись за діло». Після цього Ездра встав і звелів начальникам, священникам, левітам і всьому Ізраїлю, аби заприсяглись, що вони так учинять, і вони заприсяглись. Тоді Ездра, залишивши майданчик перед Божим храмом, пішов до кімнати Єгохана, сина Еліяшіва, і залишився там на ніч, але не їв хліба й не пив води, оскільки був дуже засмучений провиною переселенців. Потім було оголошено в Юдеї та в Єрусалимі всім, котрі повернулись з полону, зібратись у Єрусалимі. А хто не виконає розпорядження начальників та старійшин і протягом трьох днів не прийде, того все його майно буде оголошено під закляттям, а він сам буде вилучений з громади переселенців. Так протягом трьох днів у Єрусалим зібралися всі чоловіки Юдеї та Веніяміна. Це відбулось у двадцятий день дев'ятого місяця. Весь народ сидів на майдані біля Божого храму, тремтячи як через цю справу, так і від дощу. Тоді священник Ездра піднявся і сказав до них: «Ви вчинили віроломство, взявши собі за дружин чужоземних жінок, чим збільшили провину Ізраїлю.
Тож покайтесь тепер перед Господом, Богом ваших батьків, і вчиніть за його волею, відокремтесь від інших народів, а також від чужоземних жінок. Відповідаючи, все зібрання голосно заволало: як ти сказав, ми так і зробимо. Однак народу дуже багато, а пора дощова, тому неможливо стояти в дворі. До того ж вирішення цієї справи діло не одного і не двох днів, адже серед нас багато таких, котрі в цьому згрішили. Нехай наші начальники в наших містах візьмуть на себе відповідальність за всю громаду в кожному місті з тим, щоб усі мешканці міста, котрі взяли собі за дружин чужоземних жінок, прибули сюди у визначений час разом зі старішинами міста та суддями свого поселення, доки не відвернеться від нас палаючий гнів нашого Бога з приводу цієї справи. Лише Йонатан, син Асагела, та Ахсія, син Тікви, протистояли цій пропозиції. Їх підтримали Мешулам і Левіт Шебетай. Усі інші, котрі повернулись з полону, підтримали пропозицію. Тож священник Ездра покликав до себе глав батьківських родин поіменно з кожної родини. Першого дня десятого місяця вони розпочали свої засідання по розслідуванню цих справ, і першого дня першого місяця остаточно встановили, котрі з чоловіків взяли собі дружин із чужоземних жінок. Виявилось, що зі священницьких родин взяли собі дружин із чужоземних жінок з нащадків Ісуса, сина Йоседека, та його братів були Маасея, Еліезер, Ярів і Гедалія. Вони зобов'язались відправити своїх дружин, а за свою провину кожен має принести в жертву барана. З нащадків Імера – Хананій та Зевадія, з нащадків Харіма – Маасея, Елія, Шемая, Ехіїл і Узія, з нащадків Пашхура – Еліоенай, Маасея, Ізмаїл, Нетенаїл, Йозават і Еласа, а з левітів Йозават, Шімей і Келая, він же Келіта, Петахія, Юда та Еліезер, зі співців Еліяшів, а з придверників Шалум, Телем та Урій, з інших ізраїльтян із нащадків Пароша, Рамія, Їзія, Малкія, Міямін, Елеазар, інший Малкія і Беная, із нащадків Елама Матанія, Захарія, Єхіїл, Авдій, Єремот і Елія, із нащадків Затту Елійоенай, Еліяшів, Матанія, Єремот, Зават і Азіза.
Із нащадків Бевая Єгоханан, Хананія, Забай та Атлай. Із нащадків Банія Мешулам, Малух, Адая, Яшув, Шеал і Рамот. Із нащадків Пахат Моава Адна, Хелал, Беная, Маасея, Матанія, Веселіїл, Біннуй та Манасія. Із нащадків Харіма Еліезер, Їшія, Малкія, Шемая, Симеон, Веніямін, Малух і Шемарія. Із нащадків Хашума Маттенай, Матата, Завад, Еліфелет, Єремай, Манасія та Шімей. Із нащадків Банія Маадай, Амрам, Уїл, Беная, Бедая, Келугу, Ванія, Меремот, Еліяшів, Матанія, Матенай, Яасай, Баній, Біннуй, Шімей, Шелемія, Натан, Адая, Махнадвай, Шашай, Шарай, Азаріїл, Шелемія, Шемарія, Шалум, Амарія та Йосиф. Із нащадків Нево Єїїл, Матітія, Завад, Зевіна, Ядай, Йоїл і Беная. Всі вони взяли за дружин чужоземних жінок, і деякі з цих жінок вже народили дітей.